День пам'яті Героїв Крут, Харків, двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми на Майдані Свободи вшановуємо людей, які віддали своє життя за незалежність України. Пам'ятаємо про те, що Харків – це не лише місто-герой, яке героїчно обороняється від російських загарбників в час нинішньої війни, але це ще й джерело антиукраїнських заколотів. Згадаймо, що саме в Харкові було вперше проголошено так звану Харківську Народну Республіку ще до того, як були створені так звані Ел Ен Ер чи Де Ен Ер в дві тисячі чотирнадцятому році. Також пам'ятаємо, що саме в Харкові дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було проголошено проросійськими агентами на збіговиську, яке назвали так званим Всеукраїнським з'їздом Рад, Українську Народну Республіку Рад, тобто більшовицьке державне утворення. І одразу їм почала надходити військова допомога від більшовиків. І цим вже було визначено військовий напад на українську державу, котра лише формувалася та готувалася до проголошення четвертого універсалу про незалежність України. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року кількасот молодих добровольців під Крутами суттєво вплинули на хід української історії. Ціною власного життя спромоглися ненадовго, але все ж таки затримати російського ворога. І завдяки цьому саме ця підтримка дала змогу українській делегації укласти Брест-Литовський мирний договір, який врятував на той час молоду українську державність. І нині, надихаючись подвигом молоді під Крутами, тисячі й тисячі українців хоробро захищають нашу державу від російського ворога. Завжди пам'ятаймо про тих, хто віддав своє життя за Україну. Вічна пам'ять українським героям!
На Аскольдовій могилі поховали їх тридцять мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій, по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх.
Завжди пам'ятаємо про цей подвиг молодих крутянців і завжди пам'ятаємо про тих героїв, які зараз боронять нашу державність, жертвуючи своїм життям. Пам'ятаємо, що жертва ніколи не буває надаремною. Багато хто скептично ставився до того бою під Крутами, кажучи, що це була жертва не потрібна. Але ні, саме завдяки таким героям українська держава є. Помолимось за пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу Україну. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь благословенна ти між жінками, і благословила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Зі святими упокой, Христе, душі спочилих за волю України, і сотвори їм вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять. Отця і Сина, і Святого Духа, Отця і Сина, Отця і Сина. Слава Україні! Героям слава!